Звернення до ухилянтів, кріпаків країни 404 царя Василія, країни <clears throat> вільної, всі нам завідують. Кажуть, що ми пробили дно. Ні, це неправда. Ми вже давно його пробили дно. 2019-го, а починали пробивати 2014-го. Ну, то таке. Ну, пробили 19-го і летимо ми до центру землі. Оце, що у нас твориться в державі з кожним місяцем, з кожним роком, це його пласти, шари мезозойської, там, трипільської ери. Ну, коротше, ми летимо спокійно до центру землі. Якось так. Любі друзі, ухилянти, о, бррр, які любі друзі, кріпаки, узаконені кріпаки. Вас дуже любить і чекає ТЦК. Або не дихайте світло повітрям свободи. Ну, ми ж стояли на Майдані за повітрям свободи. Дихаємо і не забуваємо, що з нього так не можна просто нас так дихати. Не забувайте, це сам Верховний Зес сказав. Я теж після нього підтримую, я Василій, цар сам своє подвір'я. Так що думайте, в якій ми країні живемо. Країна 404. Найдемократичніша країна.